Слава Господу! Дорогі брати і сестри, давайте разом прочитаємо місце, яке записано в Євангелії від Луки, 12 розділ з 13 вірша, або 13 вірш. Євангеліє від Луки 12, 13, новий переклад. Хтось із народу сказав йому: «Учителю, скажи моєму брату, щоб він розділив зі мною спадщину». Амінь. Сідайте, будь ласка. Зараз в нашій країні настали такі цікаві часи, коли ми потрошку звикаємо до війни. Як нам цього сильно не хочеться, але ми повертаємось до звичайного буденного життя. І ми забуваємо про деякі такі важливі речі, про які нагадали нам перші дні війни або взагалі сама війна. Пам'ятаю, як на початку всі зрозуміли і зробили для себе, одноголосно зробили для себе такий висновок, що це земне, воно дуже тимчасове. Думаю, багато хто з вас також пам'ятає цю істину, наскільки ми тимчасові на цій землі. Коли ми чуємо постійно в новинах про смерті, які там відбуваються, катастрофи, жертви, ми розуміємо простий факт. Життя людини, воно доволі коротке і дуже крихітне. Як же ми витрачаємо своє життя? На що? Хотів би разом з вами сьогодні подивитись таку доволі як і складну, так і важливу тему для кожного із нас. Щоб ми поставили біблійні акценти або біблійні принципи собі на перше місце, тим самим жили по ним. Тому що ми живемо, як ви розумієте, якщо ви читаєте кожен день Слово Боже, перебуваєте в ньому, ви з часом починаєте розуміти, що ви не живете по своїм принципам, вони звідкись взяті. Так само, коли ми приходимо перед Господа, перед Його Слово, Він диктує, як нам жити. Якщо ми подивимось 12 розділ, подивимось трішки на контекст, що тут говориться. Якщо ми подивимось на 12 розділ, Ісус Христос вище до цього, як починає діалог з цим чоловіком, Він описує дуже таку чудову, цікаву істину. Якщо подивитись всі вірші, можна зробити такий простий висновок. Твої цінності тут на землі визначають, якою буде твоя вічність. Христос говорить, що хто зречеться мене, 9 вірш, перед людьми, того зречуся перед ангелами Божими.
Проста істина, тут на цій землі ти зречешся мене, я зречусь тебе перед ангелами Божими. Все відбувається. Наша поведінка і наше життя тут на цій землі, воно дуже чудово відбивається нам у вічності. Якими ми... Мені дуже подобається ця чудова істина. Один брат сказав, що як ми закінчуємо своє життя тут, ми так і будемо продовжувати у вічності. Хороше питання для роздумів. А що там у нас у вічності? До чого ми готуємось? Які ми є зараз? До Ісуса Христа підходить один чоловік, не описується, як його звати, не описується його зовнішність. Просто він починає з Христом з такого цікавого питання, або навіть з прохання. Я би навіть сказав, що це навіть не прохання. Учителю, скажи моєму брату, щоб розділив зі мною спадщину. Знаєте, Ісус Христос вчить народ цим вищим істинам, які описуються, і говорить про ці істини. І тут знаходиться серед цього народу той, у кого завжди оце питання в голові. Знаєте, наші слова, вони є плодами наших думок. Про що ми постійно думаємо, ми про це будемо говорити. Знаєте, зараз, якщо ви будете знаходитись в компанії, де є хлопці, ви обов'язково будете чути самі важливі теми. Це повістки і як виїхати за кордон. Або чи реально це виїхати. Кого що болить, про це й говорить. Хто в чому пробуває, той про це й буде говорити. Якщо дійсно людина любить Христа, любить Бога, вона буде про це говорити, тому що вона любить говорити про те, що любить. Так само і ми. Яка наша розмова? Про що ми найчастіше говоримо? Про що ми думаємо? Те буде нам відбиватися в житті. До Ісуса Христа підходить такий чоловік і задає йому таке прохання. І навіть указ такий, говорить: скажи, учителю, скажи, я тобі наказую, зроби це. Навіть не просить його. Він хоче від Ісуса Христа якоїсь певної дії. Часто ми забуваємо, хто такий Ісус Христос. Ми дійсно забуваємо, хто Він такий і хто ми є перед Ним. Ми встаємо на коліна і починаємо йому по собі суджу деколи наказувати. Христос дати Бог, но дозволь мені допомогти тобі. Або Христос дати Бог, будь ласка, зроби так, як я хочу. Приходячи перед Ісуса Христа, читаючи Його Слово, ми деколи забуваємо, хто Він є такий. Деколи Він для нас просто вчитель, як один із багатьох вчителів на цій землі. Ми не даємо цінності Його словам.
Друге, що саме цікаве, для нього неважливі відносини з Ісусом Христом. Так само, як і неважливі його відносини з братом, з рідним братом. Людина, яка шукає на цій землі того, що їй потрібно, того, що їм хочеться, для неї відносини з Христом, вони взагалі ніякої цінності не будуть нести. Тим більше відносини з рідними. Бачимо далі, що відбувається. Христос відповідає цьому чоловіку таким цікавим риторичним питанням. 14 вірш. Він же сказав йому: чоловіче, хто поставив мене над вами судити чи ділити? Дуже чудове питання Ісуса Христа, яке змушує нас на хвилиночку зупинитись і задуматись. Хорошо, Ісус, якщо ти не поставлений судити і розділяти, яка твоя ціль? Христос завжди, коли ми читаємо Слово Боже, Він нагадує нам, для чого Він прийшов. Стаючи на коліна перед Ним, пам'ятаємо, хто Він є такий і яка у нього ціль. Тому що в нашому житті, це також чудова істина, хто з молоді знає, були на семінарі, було дуже чудово сказано. Ми інструмент, ми люди перед Богом як інструмент. Для нас саме важливіше – це ціль, яка є у майстра. Ми не є наскільки важливими. Є саме важливе в першу чергу для інструмента – це виконати якесь певне завдання. Також ми перед Ісусом Христом, ми маємо якусь певну задачу. І Він використовує нас як інструмент для того, щоб досягнути своєї поставленої цілі. Ми жертвуємо собою для того, щоб Христу стало добре, щоб Христос був задоволений. Ісус прийшов чинити бажання нелюдських сердець. Він прийшов виконувати волю Отця Небесного. В Івана 4:34 так він говорить чудові ці слова. 34 вірш. Ісус каже до них: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити». Ось така ціль в Ісуса Христа – виконувати місію по визволенню нас від наших гріхів і заплатити за нас ціну. Не використовуємо Ісуса Христа для досягнення своїх егоїстичних цілей. Знаєте, Він бажає будувати відносини з нами. Він не бажає бути використаний нами. Часто ми з собою ставимо якісь певні цілі і тягнемо Ісуса Христа за собою для того, щоб Він допоміг нам досягнути якоїсь певної цілі. Але як же важливо свої цілі ставити позаду і ставити Христа попереду.
знаючи, до якої мети ми рухаємось. В серці людини в приповістях така чудова істина написана. В серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. Ми повинні розуміти, що наші думки, вони входять, якщо ми хочемо слідувати за Ісусом Христом, якщо ми дійсно хочемо вічності і хочемо досягнути царства, наші цілі, вони мають бути позаду. Христос спочатку твоє, а якщо захочеш, уже буде моє. І цікава істина, коли людина Божа, християнин, довіряється Господу і виконує місію, поставлену їй Богом, Бог піклується про таку людину. Роби справу Божу, а Бог буде робити твою справу. Багато людей, багато героїв віри, які доказали це. Бог піклувався про них тоді, коли вони робили справу Божу. Христос далі дуже цікаво говорить. 15-й вірш. І сказав їм, тобто вже до всіх, хто його оточили і хто це чули, дивіться, стережіться користолюбства. 15-й вірш. Бо життя людини не полягає в достатку її майна. Христос говорить, дуже важливі такі акценти ставить на ці два слова. Дивіться і стережіться. В нашому житті деколи потрібен час або знайти час для того, щоб подивитись, що нас оточує, що в нас є, і стати на сторожі свого серця. Від нас залежить, що ми впускаємо в своє серце і що ми впускаємо в свій розум. Далі ми побачимо чудову істину, приклад, який покаже нам Ісус Христос. Бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Людина думає, що якщо тут на цій землі я щось отримаю, чогось досягну, не обов'язково багатства. Є багато інших цілей. Якщо я цього досягну, я стану щасливий. Але Христос дуже правильно і точно пояснює. Не в цьому щастя, щоб ти досягав свого, досягай мого і будеш щасливий. 16-го вірша Христос починає розповідати таку чудову притчу. І розповів їм притчу. В одного багача, в одного багатого чоловіка добре вродила нива. І міркував у собі, що мені робити, нікуди мені зібрати свої плоди. Бачимо, Христос приводить притчу. Приклад для того, щоб народ, почувши це, могли побачити, як же ця істина, про яку говорив Ісус Христос, покажеться, відіб'ється нам в житті. Ми зазвичай, щоб пояснити дітям якусь річ, ми пояснюємо, що буде, якщо вони оце, оце, оце зроблять. Також є свого роду якась притча. Тобто, зробиш так і так, будуть такі наслідки. Зробиш по-другому, будуть такі. Так само і Христос. Він для того, щоб підкріпити істину, він підкріплює її притчею, щоб людина, почувши, могла зробити для себе певні висновки і не робила так.
Христос говорить про одного чоловіка, багатого, в якого добре вродила нива. Можна задатися таким чудовим питанням, цікавим. Те, що вродила нива в нього, цього багача, залежало від самого багача, чи це залежало від Бога? Звичайно, правильно. Воно, по суті, багач не міг нічим якось повпливати на цей процес росту цих самих плодів або жатви. І він не міг це контролювати. Бог тим самим, що в нього вродила нива, Бог благословляє його. В нашому житті так само буває. Бог допускає благословіння або дає благословіння в нашому житті і дивиться, що ми будемо з цим робити. Які ми будемо задаватись питання. Хочу разом з вами подивитись три показника таких, які надають нашим бажанням статусу небезпечного. Тобто, якщо через ці показники або через ці аспекти не проходять наші бажання, це вже є небезпечним для нашого життя. Перше – це час. Бачимо, що 17-й вірш, «І він міркував у собі, що мені робити, нікуди мені зібрати свої плоди». Він знаходить час для того, щоб подумати, що ж мені з цим зробити. Ніби правильно починає, да, Бог благословив його, добре, але цікава істина, він говорить сам з собою, тобто він радиться сам у собі, він не звертається до Бога. Коли дає Бог нам щось в нашому житті, чи радимось ми з ним? На що ми витрачаємо час? Чи дійсно ми стаємо на коліна і говоримо: Господи, що мені робити? Знаєте, для людей цього світу це звучить дивно, тому що, чому ти питаєш Бога? Роби по-своєму. Роби так, як тобі подобається, це твоє життя. Ти можеш рішити, як краще, як тобі захочеться. Але дивіться, що відбувається з тим, хто робить по-своєму. Коли він починає радитись самим собою, він починає виконувати волю не свою. Він починає виконувати волю не Божу, а свою. Він робить те, чому йому хочеться. Я витрачаю багато часу на роздуми про те, що хочу отримати, або що отримав, забуваючи про того, хто мені це дав. Доволі часто ми забуваємо про Бога, коли в нашому житті настає хороші часи. Коли Бог нас благословив, ми дивним чином забуваємо про молитву, про слово і взагалі про те, хто це нам дав. Бог ходить на інший план. Перше питання, перший такий показник, на що ми витрачаємо свій час.
Друге – це жертва. Бачимо, він доходить до якогось певного рішення, 18-й вірш, і говорить, і сказав, ось що я зроблю, знесу свої комори, побудую більші, і зберу туди весь мій урожай і все моє добро. Він готовий на жертви знищити те, що в нього є, для того, щоб збудувати щось більше, щоб це зберегти. Часто ми в нашому житті готові чимось пожертвувати тимчасовим для того, щоб зберегти або отримати чогось більшого. Я готовий пожертвувати кимось або чимось. Кимось, це бачимо на прикладі цього чоловіка, який підійшов до Ісуса Христа. Христос, поділи. Він готовий пожертвувати відносинами з рідним братом і з відносинами з Ісусом Христом для того, щоб, хоч трошки отримати того багатства, того маєтку. Ми готові пожертвувати багато чим, сім'єю, відносинами, рідними, служінням, багато різними аспектами для того, щоб здобути чогось тут на цій землі. Моє бажання важливіше всього. І тому я готовий йти на жертви. На жертви для того, щоб мені стало краще. Третій аспект – це задоволення. Бачимо, що він все ж таки зібрав, і він говорить в 19 вірші, каже, і скажу своїй душі, душе, багато добра в тебе складеного на довгі роки. Відпочивай, їж, пий, веселися. Він думає, що якщо це цього всього досягне, він буде щасливий. Також цей чоловік, який підійшов до Ісуса Христа з цим, можна так сказати, проханням, також думав, що Христос поділить, Христос все зробить, і мені буде добре через це. Я буду задоволений, тому що я отримую того, чого так сильно хотів. Я хочу отримати це для задовільнення своїх земних бажань, для тіла. Я думаю, що задоволення тілесне дасть мені мир і спокій на душі. Це такий самообман, яким займається багато людей. Вони думають, що досягнуть чогось тут на цій землі, і їм буде добре, їм буде чудово, неймовірно. Але Слово Боже є Слово Боже. І якщо воно говорить так, по-іншому не може бути.
Бачимо, він думає про своє добро, яке складено на багато років. Він думає, що наперед роки вони забезпечені. Я не маю про що турбуватись, в мене все буде. Відпочивай. Він думає про відпочинок, їж, є що їсти, пити. І останнє – веселитись. Я буду завжди в щасті, щасливим, якщо буду досягати того, чого я хочу. Але земні блага вони не приносять людині справжнього щастя. Бачимо, що далі відбувається. Бог, дивлячись на життя цього багача, робить якісь заключення. Дивиться і спостерігає. Та Бог сказав йому: безумний, цієї ночі твою душу заберу у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти заготовив? Так буде і з тим, хто збирає скарби для себе, а не для Бога багатіє. Наша смерть, вона покаже, де дійсно були наші скарби. Коли ми зустрінемося з смертю, ми відчуємо сильний контраст і побачимо, в що ми вкладалися. Буде момент в нашому житті, коли Христос скаже, коли Бог скаже, достатньо, давай зробимо висновки. Давай проаналізуємо, як ти прожив своє життя. І потім ми почуємо різні відповіді. Ми можемо почути вірний добрий раб, і можемо почути таке страшне слово, яке кожна людина боїться після смерті. Нерозумний. Тому що в нього не вистачило, або безумний, тому що в нього не вистачило мудрості, або він не хотів набути цієї мудрості, порадившись з Богом. Він завершив своє життя без Бога. І він збагатів без Бога. А люди, які багатіють без Бога, вони залишаються без нічого. Вони немічні. Життя людини можна зробити такий один простий висновок. Дивлячись на цю всю історію, зробимо простий один висновок, про який хотів би, щоб ми разом з вами просто запам'ятали його. Життя людини залежить від достатку, яка вона набуває в Бозі. Можу повторити ще раз. Життя людини залежить від достатку, якого вона набуває в Господі, в Бозі. Хочете бути багатими? Збагачуйтесь в Господі. І тоді ваша вічність і також ваше земне життя буде щасливим. Амінь. Будемо молитися.